Роман Олійник. Вівсяники. Погода восени частенько буває непередбачуваною. Ще зранку яскраво сяяло сонечко і було тепло та погоже. А вже до полудня все кардинально перемінилося. Тихий вітерець почав показувати свій норовливий характер і за якусь неповну годину часу нагнав темно-сірих дощових хмар. З них не забарилася посипатися на землю холодна мжичка, що обіцяла перетворитися на повноцінну зливу. Здалеку почувся гуркітливий відгомін грому, вірний провісник майбутньої грози. Кутаючи шию в теплий шарфик, Оля пришвидшила ходьбу, раз у раз занепокоєно зиркаючи на насуплене небо. Молода жінка з тривогою думала про те, що встигне добратися до місця призначення, перш ніж осіння негода спіймає її посеред дороги. На щастя, дощ виявився не таким прутким, як вона боялася, а до садиби баби Лесі було вже рукою подати. Скоренько прошмигнувши на обійстя старої, працівниця соціальної служби переступила поріг помешкання своєї підопічної саме в ту мить, коли перші краплини важко плюхнулися на землю, вона встигла. Проминувши напівтемний коридор, жінка опинилася в просторій кімнаті, де на неї вже чекали. Баба Леся сиділа біля вікна і запитально дивилася на неї. Оля і без слів знала, що саме її зараз найбільше цікавить, а тому, щоб не тягнути кота за хвіст, швиденько витягнула зі своєї сумки пакунок із вівсяним печивом, ласощами, які понад усе полюбляла її підопічна. Оля й гадки не мала, звідки у старенької такі уподобання, але щоразу звичайні вівсяники запалювали радісну усмішку на її поморщеному обличчі. «Доброго здоров'ячко, бабуню!» – чемно привіталася Оля. «А я ото до вас в гості. Принесла випрану постіль та трохи ваших улюблених смаколиків. І тебе нехай Господь благословляє», – відповідає баба Леся, беручи до рук печиво. «Дякую, що не забуваєш про мене стару. Постіль залиш там, у кутку, я вже якось сама перестелю собі ліжко». «Та що ви, бабуню, – заперечує Ольга, – допомагати вам мій обов'язок. Краще посидьте та розкажіть, як сьогодні почуваєтеся».
По тій хмарці смутку, що пробігла обличчям баби Лесі, Оля зрозуміла, що згадка про старість та самопочуття викликають у неї неприємні відчуття. Щоб більше не торкатися цієї теми, жінка рішуче попрямувала в сусідню кімнату, де швидко поміняла постільну білизну на ліжку господині дому. Коли ж повернулася, то побачила на столі два великі горнятка, з яких линули ароматні хвилі липового чаю. Вочевидь, її підопічна завчасно підготувалася до приходу гості, зробила заварку та загріла кип'ятку. І поки Ольга займалася своєю справою, встигла принести все це з кухні. «Пригощайся», – мовить бабця, підсуваючи молодій жінці одне з горняток та кілька вівсяників. Олі не надто до вподоби вівсяники й липовий чай, але ображати своєю відмовою бабусю їй зовсім не хочеться, та й злива з грозою, що розбушувалася, змушують її залишатися в хаті ще певний час. Тож, зручно всівшись за стіл, вона робить невеличкий ковток гарячого напою і відкушує маленький шматочок печива. Баба Леся ж, навпаки, п'є чай та їсть солодощі з неприхованим задоволенням. Коли горнятко з чаєм наполовину порожніє, баба Леся, сумно зітхнувши, каже: «Питаєш, яке у мене самопочуття? А яке воно може бути в такої старої шкапи, як я? Все-таки вже восьмий десяток років розміняла. З кожним рухом порохи з мене сиплються, як з трухлявого пенька. Краще ти розкажи, що там в селі новенького, бо через той клятий артрит вже й не згадаю, коли востаннє виходила за межі свого подвір'я. Та цікавих новин небагато, відказує Ольга. Внук Стефи Коваленко прийшов на тиждень у відпустку з війська, а Галя Оришко незабаром народжуватиме, а так більше нічого важливого. Здається, і не трапилося за останній час. Ох, в голосі баби Лесі почулися нотки гіркої печалі. Колись я першою знала про всі події, що відбувалися в селі. Коли працювала поштаркою, то обходила щодня кожне обійстя на кожній вуличці. Бувало, поки рознесеш всю пресу й кореспонденцію, то вже й вечоріє на дворі.
І довго ви працювали поштаркою? Все своє життя, відколи закінчила сільську восьмирічку. Через це тепер розплачуюся немічними ногами. Пройдені тоді кілометри тепер даються взнаки. А як так трапилося, що ви просто зі шкільної парти пішли працювати? Нужда змусила. Сутужно тоді було вдома. От і довелося йти працювати на прожиття. Та ти пий чай, поки не захолов, а я, якщо хочеш, розкажу тобі про своє нелегке минуле. Оля розуміла, що бабця хоче виговоритись, а вона нічого проти цього не мала. На дворі нещадно періщив дощ, і єдине, що залишилося жінці, це смакувати липовим чаєм і слухати історію життя старенької. Звісно, хочу. Це ж так цікаво почути про минувшину. Тоді трохи почекай. Я зараз принесу ще чаю і потім все тобі розповім, мовить баба. Минає кілька хвилин, і вона повертається з чайником в руках, плеснувши в обидва горнятка духмяного напою. Старенька всідається за стіл і тільки тоді продовжує оповідати про своє минуле. Взагалі-то я і моя родина не тутешні. В середині минулого століття ми мешкали в сусідній області серед карпатських ялинок і смерек. Матері моїй не пощастило. Її юність припала на буремні роки війни. Молоду дівчину силоміць вивезли на чужину і зробили трудовою рабинею. Додому вона повернулася вже в мирний час, познайомилася з моїм майбутнім батьком, який був на кілька років молодшим за неї. Згодом одружилися. На початку в них все складалося більш-менш непогано. Батько обробляв невеличкий клаптик землі, який дістався йому від нашого діда. Мама поралася по господарству. Невдовзі народилася я і моя молодша сестра. Здавалося, ніщо не провіщало великих нещасть. Однак вони підкралися зненацька, коли ніхто навіть і подумати не міг, що таке може статися. Батька несподівано забрали до війська, вручили повістку і відправили на три роки служити за тисячі кілометрів від рідного дому. А потім прийшло ще одне випробування. Борючись з партизанами, влада не придумала нічого кращого, як депортувати мешканців села, де я народилася, у цю місцевість. Зробили це з властивою їй жорстокістю і безжальністю. Дали мінімум часу, щоб зібрати найнеобхідніше, завантажили в товарні вагони і викинули тут, мов безвільну скотину.
З місцевими зробили те ж саме, запроторивши бідних селян в іншу область. Саме тут і розпочалися наші подальші поневіряння та біди. Сама розумієш, як нелегко було давати собі раду з двома маленькими дітьми на необжитому місці. Та в той час всім було непереливки, у всіх були свої проблеми та негаразди. Однак це були ще не всі біди, котрі спіткали нас тоді. Батько з армії повернувся інвалідом. На службі у війську захворів на туберкульоз і потім мучився наслідками цієї болячки все своє подальше життя. Звісно, старався забезпечувати нас, як тільки міг, та не завжди це виходило, і інколи нам не вистачало найнеобхіднішого. Тож не дивно, що, закінчивши школу, я пішла працювати, щоб допомогти хоч якось батькам та двом молодшим сестричкам. Пригадую той день, коли отримала свою першу зарплатню. Це були не традиційні гроші, а так звані трудодні, за які в колгоспі мені виділили кілька кілограмів вівса та дрібку цукру. Тато перетер зерно на борошно, а мама напекла коржиків. Я і досі пам'ятаю їхній неймовірний смак. Саме тому я обожнюю вівсяне печиво і прошу приносити мені саме його. Злива закінчилася так само раптово, як і розпочалася. У Олі ще кілька підопічних, яких вона має відвідати цього дня. Тож, попрощавшись з бабусею і щиро подякувавши їй за частування, жінка залишає хату старої. Прямуючи до обійстя діда Тараса, вона прокручує в голові те, що і сама знає про подальше життя сільської поштарки. Вона вийшла заміж за простого парубка, народила двох синів і розносила пресу і різноманітну кореспонденцію односельчанам, допоки сама не вийшла на пенсію. За ті роки доля була не надто прихильною до жінки. Її чоловік захворів на рак і помер в доволі молодому віці. Не пощастило і дітям. Старший загинув в автокатастрофі, коли ще був юнаком, молодший не пережив епідемії коронавірусу. Єдина невістка з онуками ще задовго до початку війни перебралася жити за кордон. Старенька залишилася одна в цьому світі. І єдине, що зараз здатне подарувати їй хоч дрібку радості та задоволення, це звичайні вівсяні коржики.